Вітаю вас, сімнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Українські безпілотники уразили військову частину російського ГРУ у Ставропольському краї. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ворожа пропаганда каже, що є поранений окупант. Атаку деталізували у військовому інтернет-виданні «Дефенс Експрес». Кажуть, що дрони поцілили у систему космічної розвідки «Звєзда». Її створили ще на початку сімдесятих років минулого століття для перехоплення сигналів космічних апаратів. У двотисячних військова частина на Ставропольщині була модернізована. Розширили як кількість антен, так і саму територію. Про це свідчать супутникові знімки. Російські пропагандисти заявляють, що удар дронів коригував український розвідувальний Б П Л А «Шарк». Це відбулося на відстані майже у півтори, у півтисячі кілометрів від кордонів України. І в Криму під час повітряної тривоги лунав потужний вибух. Перекривали навіть Кримський міст. Гучно було безпосередньо в Севастополі. І в мережі поширюють фото, на яких видно високий стовп диму на мисі Фіолент. Там розташовані війська радіоелектронної боротьби ворога. Російські пропагандисти запевняють, що вибухи сталися через утилізацію боєприпасів біля селища Флотське. Саме туди Сили оборони України вдарили крилатими ракетами надвечір першого липня. І, як повідомили у повітряних силах, тоді знищили склад із боєприпасами. Осінт-експерти заявляли про ураження місця зберігання ворожих шахедів. Українські військові відійшли із мікрорайону Канал, що в Часовому Яру. Про це повідомляє речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Заяву зробив в етері єдиного марафону і зауважив, якби Збройні сили залишилися на позиціях, то зазнали б чималих втрат серед бійців.
Мікрорайон Канал, в який ворог зайшов, звісно ж, утримувати було недоцільно, адже то загрожувало життю і здоров'ю військовослужбовців, і позиції наших захисників були зруйновані, було прийнято рішення командуванням відійти на більш захищені, більш підготовлені позиції. Однак і там ворог не припиняє своїх активних бойових дій, у нього є якісь певні дедлайни, які він не може виконати вже кілька місяців поспіль, взяти місто Часів Яр. Ситуація на за минулу добу на тому напрямку наступна, що лише в район Часового Яру було зафіксовано за добу двісті тридцять вісім обстрілів.
Зо півтора десятки українських бригад не мають зброї. З С У досі очікують на техніку і озброєння, яке має надійти як допомога від західних партнерів. Про це президент Володимир Зеленський повідомив в інтерв'ю агенції Bloomberg. Ситуацію на фронті він оцінив як проблемну, але не патову. Зеленський зауважив, що відсутність чіткого графіка надходження зброї також заважає військовому плануванню. Водночас, за словами президента, за останні місяці поліпшилася ситуація із мобілізацією. Україна хоче вирішити проблеми на полі бою, але немає чим це зробити, зауважив Володимир Зеленський.
У нас стоять бригади без зброї. У нас стоять резерви. У нас стоїть чотирнадцять бригад неукомплектованих, які не укомплектовані, у яких немає відповідної зброї, про яку вже голосували, про яку говорили, пакети повинні приходити, але вони йдуть, на жаль, повільно. Воно все повинно прийти. Ми не можемо говорити просто про контрнаступальні дії. Нам сьогодні треба захистити те, що в нас є. Ми хочемо відповідні контрнаступальні дії тоді, коли ми готові. Ми готові тоді, коли надходить зброя. Її сьогодні немає.
Безпілотний літальний апарат «Посейдон» допомагає українській розвідці знищувати ворога в тилу. Бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського продемонстрували роботу батареї артилерійської розвідки.
Сьогодні працював Посейдон, наш літачок, який залітає дуже далеко, навіть на територію ворога. Основна задача цього літачка – це розвідка. Кожен виліт – це, ну, якнайменше там з десяток ворожої техніки. Ну, особового складу ворога дуже багато. Загалом працюємо вночі. Вночі дещо краще виявляти ворога по тепловим сигнатурам, коли техніка працює, особливо гармати ворога, артилерія. Після пострілу остається теплова сигнатура, і по ній ми, по, по ній ми виявляємо, де знаходиться, потім передаємо вже до артилерії і враження проходить. Самі великі враження – це коректура була авіаудару, там, де було більше ста чоловік особового складу, техніка в ангарі. Тобто ми прослідкували, як вона заїжджала в ангар, і потім був здійснений авіаудар.
Хлопці в мене найкращі, м, готові працювати двадцять чотири на сім, е, дуже мотивовані. Е, Ніхто, ніхто додому не хоче, всі, всі хочуть е, додому тільки після перемоги.
Образив ветерана, залишився без посади. Після скандального візиту до ветеринарної клініки в Одесі звільнили Вадима Шевеленка, позаштатного радника віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної. Шевеленко облаяв українського захисника після того, як побачив його протези. І тему про цю продовжить Віталій Залевський.
Не можу. Пошел тогда ты. Друже, ти побачив мене? Пошел.
Накинувся з лайкою на ветерана. Інцидент стався в Одесі. Відео оприлюднили напередодні, і воно відразу обурило користувачів соцмереж. Нині з'явилися нові деталі. Чоловік, який вилаявся на ветерана, позаштатний радник віцепрем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Про це повідомили в офісі міністерки на запит громадського і відразу додали: Вадима Шевеленка уже звільнили.
Офіс віцепрем'єрки розуміє суспільне обурення, вважає таку поведінку неприйнятною, такою, що не відповідає нашим цінностям. Ситуація має бути вирішена у правовий спосіб.
Ветеран, який слухає лайку на свою адресу, Олексій Притула. Він і опублікував відео з камер спостереження. Чоловік втратив ноги на війні. Нині працює у ветеринарній клініці. Саме до нього прийшов Вадим Шевеленко зі своїм собакою. На відео видно, як він просить підійти до тварини і ретельно її оглянути. У відповідь ветеран показує протези, після чого чоловік почав лаятися та пішов із кабінету. Така поведінка обурила суспільство. Активісти пішли до будинку Шевеленка, щоби той перепросив у ветерана.
Ми знаємо, що ти вдома, тому виходь, привітаємось, поспілкуємось, проведемо виховну бесіду і завершимо цю ситуацію. Ти зрозумієш, що не можна ображати наших ветеранів.
Шевеленко до активістів прислухався і зустрівся з ветераном, щоби вибачитися.
Всі живемо в країні, яка третій рік
Це ти мені, сука, блядь, розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
Всі на нервах, і я дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
На своє виправдання розповів, що не помітив протезів, а відмову ветерана підійти до собаки сприйняв за грубість.
Я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
я не можу сказати, там так знято відео.
Як?
Е, Оно виглядить дуже прикро.
Чоловіки поговорили, але не порозумілися. Ветеран Олексій Притула заявив, що вибачення не приймає. За справу взялися правоохоронці. Щодо Вадима Шевеленка склали протокол про адміністративне правопорушення. Віталій Залевський, П'ятий канал.
Володимир Зеленський не даватиме інтерв'ю скандальному американському блогеру Такеру Карлсону. Попри його заяви, в Офісі президента України спростували інформацію про нібито підготовку розмови. Про це повідомив прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров. Каже, у президента інший графік і Карлсона в цьому графіку нема. Раніше протрампійський блогер і колишній ведучий Fox News заявив, що досяг домовленостей з Києвом і зауважив, що намагався записати це інтерв'ю протягом двох років, а надто після резонансної розмови з Путіним, яка відбулась у лютому. Тоді задля інтерв'ю Карлсон особисто приїжджав до Москви. Словаччина збільшить постачання електроенергії в Україну. Про це сказав президент країни Петер Пелегріні під час свого візиту до Польщі. Каже, що з початку повномасштабного вторгнення Братислава поставила Києву сорок тисяч мегаватт електроенергії і планує збільшити постачання восени і взимку. Додав, що Словаччина насправді робить велику роботу для підтримки України, попри її імідж у ЗМІ. Про це свідчить збільшення виробництва боєприпасів і гарматних стволів на оборонних заводах. Раніше Пелегріні заявляв, що Словаччина бере участь у чеській ініціативі із закупівлі боєприпасів для України. Зокрема, куплені снаряди модернізують на словацьких виробництвах. З іншого боку, прем'єр країни Роберт Фіцо заявляв, що Словаччина не надаватиме військової підтримки Україні, але комерційне постачання зброї в нашу державу не припинялося. Без шансів для влади, без ризиків для України. У Великій Британії стартували вибори до парламенту. День голосування в королівстві традиційно припадає на четвер, хоча цього разу його й обирали позачергово. Цьогорічні вибори у Британії дострокові. Наприкінці травня король розпустив палату общин на прохання прем'єра Ріші Сунака. Це була ризикована ініціатива провладної консервативної партії, але жодних шансів на перемогу у них нема. Ба більше, партію чекає дуже болючий розгром, бо, згідно з опитуваннями, вона розраховує десь на шістдесят місць у парламенті. Так мало партія не отримувала від моменту заснування. Для порівняння, на минулих виборах консерватори взяли майже триста п'ятдесят місць. Лідером опитувань з істотним відривом є лейбористська партія. Їм пророкують понад чотириста вісімдесят мандатів. Цього достатньо для абсолютної і одноосібної більшості. Валерій Залужний виїхав до Великої Британії і стане до виконання повноважень посла України у Сполученому Королівстві. Повідомили про це джерела видання «Главком». Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил України на початку лютого. Причиною він назвав непридатність генерала до служби в армії після проходження військово-лікарської комісії.
На початку травня з'явився указ президента про призначення Валерія Залужного надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. Джерела видання повідомляють, що до свого відбуття у Лондон генерал навчався в Українській дипломатичній академії.
Хтось буде мобілізований в січні місяці, а хтось і навіть.
Спроби незаконно перетнути кордон стають дедалі зухвалішими. За даними речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, антирекордом стало затримання групи із сорока семи людей. Він зазначив, що порушники сприяють збагаченню злочинців, які за перетин кордону беруть від трьох до двадцяти тисяч доларів.
За останній час ми бачимо більш такі зухвалі спроби саме злочинних груп доправляти до кордону групами людей. Це може бути десять осіб, це може бути двадцять, це може бути тридцять. Рекордну групу затримували в кількості десь сорока семи осіб, яку, які, власне, і допомагають злочинні групи перемістити їх якомога ближче до кордону.
Прикривались дітьми-сиротами, щоб виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Схему, за якою родичів київських посадовців відправляли супроводжувати дітей до Німеччини, виявили працівники Офісу уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. В столичній прокуратурі вже заявили, що почали досудове розслідування згідно цієї заяви. Під час боїв за Київ у березні дві тисячі двадцять другого року з Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один евакуювали шістдесят вісім вихованців. До німецького міста Вупперталь їх супроводжували два десятки осіб. За документами, більшість із цих, хто супроводжував, це чоловіки. І вони отримали дозвіл буквально за день до поїздки. Після перетину кордону вони були звільнені і в Україну вже не повернулися. Представників омбудсмена в табір з дітьми не пустили і пояснили це тим, що на території відсутні супроводжувальні люди від України і діти перебувають виключно під опікою німецької сторони. В ка ем де а відреагували на заяву омбудсмена і стверджують, що ця інформація ґрунтується на припущеннях і буцімто не підтверджується контракт-, конкретними фактами. А також, що утримання та виховання українських дітей перебуває на особистому контролі мера міста Вупперталь і київського міського голови. За словами начальника служби у справах дітей та сім'ї Валерія Танцюри, дітей за кордон супроводжували дорослі – педагоги, психологи, соціальні працівники. Серед супровідників був і син Танцюри, як розповів сам посадовець.
Ми взяли на роботу психолога. І так, мій син, якому щойно виповнилось вісімнадцять років, який знав особисто директора, директор був вихователем мого сина, тому що син волонтерською роботою займався і готувався до здійснення Оздоровчої кампанії в якості вожатого, тому що на той час у нього був дворічний досвід роботи вожатим. І він працював на той час в цьому центрі. Директор йому запропонував супроводжувати цих дітей. Так, дійсно, він супроводжує. Зараз він навчається в педагогічному коледжі в Німеччині.
Більше тисячі об'єктів культурної спадщини російські війська пошкодили або зруйнували від початку повномасштабної війни. Про це повідомили в Міністерстві культури. Ці злочини Україна розслідує разом з міжнародними партнерами. Офіс генерального прокурора розпочав понад сімдесят проваджень. Зокрема, вже оголосили підозру російському загарбнику, який віддав наказ зруйнувати ракетами музей Сковороди, що на Харківщині. Україна готує позови до судових інстанцій, щоб Росія не змогла уникнути покарання і у майбутньому компенсувала відбудову знищених пам'яток.
Після Другої світової війни більшість країн цивілізованого світу зрозуміли, що не тільки території, не тільки людське життя мають значення, має значення історія, має значення артефакти, має значення пам'ятки, які є свідченням минулих життя минулих поколінь і є базою для ідентичності кожних з країн і взагалі основою розвитку світової культури.
Міжнародні мистецтвознавці кажуть, що пограбування російськими окупантами українських музеїв може бути найбільшою колективною крадіжкою творів мистецтва з часів нацистського пограбування Європи у Другій світовій війні. Масовий характер цих злочинів дозволяє розглядати їх як злочини проти людяності.
Півтора роки полону з окупованої території вдалося повернути морського піхотинця. Надскладну евакуаційну операцію провів загін спеціальної розвідки військово-морських сил «Янголи». Деталі з міркувань безпеки поки не розкривають, але як минула довгоочікувана зустріч морпіха з його мамою, дивимось далі.
Евакуювали хлопця, морського піхотинця, військовослужбовця Збройних сил України, який перебував більше двох років на окупованій території, перебував у полоні.
Останнього моменту я не могла повірити, що це можливо взагалі.
Це можливо все.
Скільки тисячі їх там, що там тисячі. І вертаються тільки дуже мало.
Буде більше, повірте мені. Ми все робимо для того, щоб вони повернулися, кожен із них.
І треба сказати, що рік назад вони були на День морської піхоти і пообіцяли його вернуть, повернуть просто. І вже пройшов рік, і Саша.
Наші хлопці, вони винахідливі, от вони роблять такі речі, про які ніхто не, не сподівався, що так може відбутися. Ну що, привіт, вітаю вдома, наконец-таки. Дякую. Молодець, як ти виглядаєш?
Багато хто задіє для того, щоб ти повернувся. Дуже багато людей. Що вони такі винахідливі, що ну, я не знаю, як у них це, у них це виходить, але я пишаюсь моєю командою, вони реально, реально серйозні хлопці в цьому.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.